Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю на часі. Програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. З першого липня дві тисячі двадцять першого року в Україні працює ринок землі. За цей період в області було продано майже двадцять п'ять тисяч гектарів земель сільгосппризначення. Середня вартість за один гектар склала сорок одну тисячу гривень. Придбати землю до кінця року матимуть право фізичні особи, а починаючи з дві тисячі двадцять четвертого і юридичні. Тож, наскільки вигідно інвестувати кошти в землю сільгосппризначення, як раціонально та вигідно використати придбаний ресурс, про це, а також роботу ринку землі в умовах воєнного стану ми будемо вести бесіду з представником товариства «Твоє коло», що працює оператором на цьому ринку Віктором Гальковичем. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Вікторе, у нашій студії.
Вітаю вас, пане Олександре, і доброго дня всім слухачам, хто нас слухає.
Перше питання. Вже майже два роки в Україні працює ринок землі. За вашою все ж таки оцінкою, коли спостерігалась найбільша активність продажу насамперед земель сільгосппризначення та яку ситуацію ми маємо на сьогодні?
Так, звісно, цього чекали давно, настання цього дня, коли дійсно запуститься ринок землі і в вільний обіг перейдуть, стане можливо продавати і купувати землі сільгосппризначення. І насправді було багато і маніпуляцій на ту тему, і так далі, і острахів. От, були противники, були прихильники цього моменту. І це, звісно, повпливало на старті на активність, на динаміку цього ринку. Але під кінець двадцять першого року спостерігалась, мені здається, найвища активність. І, на жаль, події, які зараз відбуваються з Україною, повномасштабне вторгнення, воно дуже сильно повпливало на, можливо, на певний період взагалі заморозило цей процес, але зараз відбувається знову відновлення відносин на ринку землі і якісь сталі процеси відбуваються.
Пане Вікторе, а скільки, можливо, тисяч гектарів землі в Україні та у Вінницькій області, зокрема, є інвестиційно привабливими, та як проходить, можливо, вибір такої землі для потенційного інвестора?
Ну, на мою думку, Статистичні будь-які дані зараз це неблагодарна справа, це вже хай буде справа статистиків. Дуже важко сказати, так, на, на моїй пам'яті в Вінницькій області є близько двох мільйонів гектарів земель сільськогосподарського призначення, з них близько мільйон шістсот тисяч гектарів – це орні землі. З них зараз визначити якусь певну цифру дуже важко. На початках ринку, на будь-якого ринку, коли це стається вперше, зрозуміло, що об'єктом інвестицій найпривабливішим стають земельні ділянки, нерухомість, яка має більшу прибутковість, більшу дохідність, менш проблемні. У нас дуже багато є в кадастрі і особливо в документах у людей, у власників земельних паїв, дуже багато є моментів із помилками документів. Люди звикли у нас традиційно не слідкувати за цим і ставитись без, там, прямо скажучи, безвідповідально до своїх, до своєї власності.
Нагадайте нашим слухачам, скільки все ж таки гектарів землі згідно земельного законодавства може придбати одна фізична особа.
Згідно земельного законодавства на сьогоднішній день може придбати до ста гектарів фізична особа громадянин України, яка має легальні доходи. І це служить одним з запобіжників того, що на ринок землі не попадають якісь гроші з тіньового ринку, які не можна там офіційно оприлюднити. От.
За вашими дослідженнями, хто сьогодні є потенційним покупцем і готовий вкладати інвестиції, купуючи земельні ділянки?
Потенційним покупцем може бути будь-який громадянин України, який заробляє гроші, не обов'язково величезні статки, і який прийняв рішення для себе вкласти ті гроші в нерухомість. І зараз ринок землі надав можливість вкладати в таку специфічну нерухомість, як землі сільськогосподарського призначення. І це своєрідний депозит, так само, якби людина захотіла відкрити депозит там в банку, покласти свої гроші для того, щоб їх зберігати в першу чергу для збереження свого капіталу і для отримання пасивного доходу в вигляді в банку це відсотки, які нараховуються в, в даному випадку інвестиції в землю, це дохід в вигляді орендної плати за користування земельною ділянкою.
А от за вашими, правильно сказати, за якими все ж таки критеріями ви проводите оцінку земельного фонду, зокрема у Вінницькій області, частина якого може стати дійсно привабливим для потенційного інвестора?
Я скажу так, і це не комплімент. Традиційно Вінницька область була завжди на першому місці в авангарді регіонів України з найпривабливішими земельними ресурсами. Тут є декілька факторів. Фактор перший, що, ну, не секрет, всім відомо, що за останні десятиліття змінювався клімат на нашій планеті, і ті регіони, які були там ще п'ятнадцять-двадцять років назад з добрими чорноземами, на жаль, зараз вже потребують там зрошення і так далі, там засушливі місця є. Вінниччина традиційно була одна із найкращих кліматичних зон для сільського господарства. І тут завжди була і боротьба за землю, і найвищі там орендні плати, і, відповідно, високий цінник, скажімо так, і навіть до впровадження ринку землі.
Ну і найбільша урожайність в Україні ми досягли більше п'яти мільйонів тонн збіжжя. Такі показники навіть у нас були.
Так, звісно, так, ці фактори всі впливають <laughs> безпосередньо на економіку аграрних підприємств, які працюють на землі.
Пане Вікторе, сьогодні більшість земель сільгосппризначення, особливо земельні частки паї, перебувають в довгостроковій оренді дев'ять-десять років навіть. А за яких умов потенційний інвестор все ж таки може придбати таку земельну ділянку? Чи потрібно чекати завершення строку оренди, чи практично вирішується це питання, можливо, іншим шляхом?
Є дуже багато людей, які помилково вважають, що договір оренди перешкоджає їм вільно розпоряджатися своєю власністю. Значить, законодавство створило деякі запобіжники, які захищають інтереси орендарів. Ну, це є і в цивільному законодавстві, крім земельного законодавства, там право оренди, першочергове право викупу, якщо продається об'єкт оренди. Це стосується будь-якої нерухомості, не тільки землі. Але в земельному законодавстві є обов'язковим момент, коли орендар має, може використати своє першочергове право викупівлі земельної ділянки в разі, коли вона продається, коли власник цієї земельної ділянки прийняв рішення з певних причин її реалізувати. От. Але якщо орендар не використовує своє першочергове право, Ним може скористуватися будь-який громадянин України. Це може бути знайомий цього власника-продавця, ну, будь-яка людина, яка має на це право, яка має на це кошти і бажання. От, ну, скажімо так, тут можна більше поговорити щодо орендарів, скажімо, їхнього переважного права. Чому? Тому що традиційно у нас вважається, от у нас є конкуренція на ринку землі, от була, такі острахи були у операторів аграрного ринку, що в них там будуть відбирати землю, що почнеться колотнеча після запровадження цього ринку. Зараз ситуація міняється, всі до цього ринку звикають. І я би сказав, що аграрне підприємство, господар, який на багато років планує свій аграрний бізнес, розвиток, йому набагато вигідніше і доцільніше вкладати свої капітали, свої гроші, які він заробляє на тих гектарах, в вдосконалення своїх там виробничих процесів, в сучасні технології, в, скажімо, використання культур з більшою доданою вартістю і так далі, ніж просто заморожувати ті кошти, вклада-, <laughs> купуючи земельний пай.
Зрозуміло, пане Вікторе, а от, скажімо так, якщо після того, як все ж таки змінився власник, тобто ми говоримо про інвестора, який придбав ту чи іншу земельну ділянку, можливо, навіть один чи два паї, на яких умовах він може передати свої активи, тобто придбану землю, можливо, користування вашому товариству, можливо, здати в оренду. Як йому бути в цій ситуації?
Ну, скажімо так, тут треба це трошки питання підкоректувати. Нам в користування <laughs> ніхто і в управління сам об'єкт оренди, тобто цю нерухомість не може передати, не передає. У нас трошки інше завдання, інша мета. Значить, коли людина купує земельну ділянку, міняється власник земельної ділянки, вона в більшості випадків є в оренді. І, значить, є право оренди, яке належить користувачу цієї земельної ділянки, яке нікуди не дівається після зміни власника. Значить, єдине, що потрібно орендарю зробити, це вносяться зміни в існуючий договір оренди, де прописується зміна сторін цієї угоди, як в якості додаткової угоди. От, і новий власник змушений виконувати всі умови цієї угоди, тому що за договором оренди орендар і власник є партнерами за цією угодою. І е, Новий власник вже безпосередньо надалі співпрацює з орендарем. Завдання нашої компанії – це гарантія того, що об'єкт інвестицій для покупця буде надійний. Значить, відповідно, і орендар, який орендує цю землю, буде надійний. Цей орендар економічно потужний, розвивається, тобто платить регулярно і в нормальному розмірі орендну плату, і ця орендна плата буде зростати. От завдання нашої компанії – це загарантувати інвестору, і тому-то це, в принципі, впливає і на довіру до нашої компанії з боку орендарів. Щоб
Пане Вікторе, знаю, що ваше товариство виконує все ж таки функцію оператора на ринку землі, і нині ви працюєте в шести регіонах держави. От за вашою оцінкою, в яких областях нині сформувалась найвища ціна на землю сільгосппризначення та що враховується при її визначенні в першу чергу?
повномасштабне вторгнення в Україну повпливало на життя кожного з нас. Воно повпливало на всі галузі економіки, на всі сфери нашого життя, і в тому числі і на ринок землі. І тому то це зараз має величезний колосальний вплив на вподобання інвесторів, на інвестиційний клімат, на, скажімо так, на власників паїв, тому що внутрі країни і назовні відбуваються, на жаль, змушені величезні міграційні процеси. Багато людей переселяється, багато людей виїхало, частина якась з цих людей, можливо, вже ніколи не повернеться в Україну. Серед них є, звісно, і власники земельних ділянок і так далі.
Ну, добре, і попередньо я сказав на початку розмови, що середня вартість одного гектара в Вінницькій області становить сорок одна тисяча гривень. В інших областях яка ціна?
Це дуже залежить зараз від географії воєнних дій в Україні.
Ну, скажімо, там, де не ведуться воєнні дії.
Можливо, є тенденція, навіть зараз, незалежно там сильно від якості землі, значить, це центральна Україна і на захід. Там, де безпечніше зберігати своє майно, а нерухомість, а земля це є видом нерухомості. Ось. І тому то це дуже сильно впливає зараз такі фактори.
А добре, а от за вашою все ж таки оцінкою, наскільки може зрости вартість землі через два, три, п'ять років?
Ну, експерти-аналітики, от та інформація, яка в мене є, наприклад, прогнозують приблизно зростання вартості землі на десять-двадцять відсотків щороку. Не тільки вартості землі, але й зростання орендної плати, але це ж знову-таки залежить від економічного стану аграрних підприємств. Зараз дуже важкі часи для аграрних підприємств, і тому то взагалі дуже, дуже, скажімо так, позитивно те, що зараз аграрії вистояли і багато підприємств працює, і ми бачимо зараз щодня по телебаченню, як фермери розміновують навіть свої поля деякі, тому що українці – це господарі, і це прописано в нашому генетичному коді, і тому то таке поняття, як земля, для українців уже сотнями років є основою.
Пане Вікторе, ну сьогодні в області, наприклад, земельні ділянки продаються через земельні аукціони, під час яких вартість суттєво зростає. От потенційні інвестори, тобто фізичні особи, вони беруть в таких аукціонах участь, чи все ж таки тут інша схема працює?
Звісно, ну зараз, по-перше, зараз в час воєнного стану дуже сильно обмежені різні можливості в аукціонах. Ну, вони є в Україні. Один час на початку масштабного вторгнення це було все припинення, ці процеси. Тут є об'єктом частіше землі державні, землі комунальної власності і так далі. Звісно, в них можуть приймати участь фізичні особи, але це не, не так зараз. Їх частка дуже маленька в цьому процесі на сьогоднішній день.
Що ж, час ефіру добігає кінця, і на завершення я хочу навести ось таку статистику. За даними Держгеокадастру, площа зареєстрованих земельних ділянок в Україні становить понад тридцять два мільйона гектар, з яких двадцять мільйонів гектарів оформлені в оренду. Виставляти ділянки на продаж можуть сім тисяч мільйонів приватних власників, яким належить сімдесят вісім мільйонів гектар сільгоспземель. Середній розмір такої ділянки становить чотири з половиною гектара.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». В ній брав участь представник товариства «Твоє коло» Віктор Галькович. Йшлося про механізми інвестування коштів в землі сільгосппризначення, роботу ринку землі під час воєнного стану. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.